У дві тисячі двадцять шостому році треба тридцять три роки стажу для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят. А ви готові до таких цифр і до того, що вони будуть ще збільшуватися? Як правило, молодь до такого не готова відпрацювати на низькооплачуваній офіційній роботі для того, щоб потім отримати три-чотири тисячі гривень. А отже, треба робити собі пенсійні програми альтернативним шляхом, тобто так, як у Європі. Європейська пенсія в Україні, те, про що говорять фінансові консультанти, це не міф, це казочка, це є приватні пенсійні накопичення, це є недержавне забезпечення і це є можливість самостійно обрати, протягом якого часу ти формуєш пенсію та отримувати виплати з відсотками, які передаються у спадок. Кому цікаво більш детально розібратися в даній темі, запрошую до себе на консультацію, до чого ж безкоштовно, і також на презентацію в мій телеграм-канал. Посилання залишила в описі сторіночки. Всім миру, добра і користуйтеся тим, що реально працює. Чекаю вас уже там.